Український рушник оздоблений квітами, птахами, зірками. Від сивої давнини й до сьогодні, у радощах і у біді, рушник – невід'ємна частина нашого побуту. Хіба можна уявити українську хату без рушників? Рушник на стіні – давній звичай. Рушник з давніх давен був своєрідним обличчям оселі, відтак і господині. По тому, скільки і які були рушники, створювалася думка про жінку, її дочок. І завжди цінувалися рушники. Вишитий рушник створював настрій, був взірцем людської працьовитості. З рушником ушановували появу немовляти в родині, шлюбували дітей, зустрічали рідних і гостей, проводжали людину в останню путь. Молодята на весіллі ставали на рушник. Рушник у нашому побуті живе й сьогодні. Його використовують на весіллі, під час проводів хлопців до армії. З хлібом-сіллю на рушнику зустрічають дорогих гостей.
З дитинства пам'ятаю рушники, що так любовно їх творила мама. По-українськи хата на святки сіяла вишитими рушниками.
На полотні співали солов'ї, і красувались кетяги калини, зелений хміль в'юнився по гіллі, зоріли в колосках волошки сині.
А мати вишивала рушники думками й українськими піснями, і слалися дорогами нитки, і йшли по цих дорогах дні за днями.
Неначе долю вишила свою, заплівши в неї промінь світанковий, кохання і пісні, і молоду зорю, світи мені повік, матусина любове.
Рушник святковий вишивала мама, щоб ним мене благословити в світ. Весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт. На нім веселка райдуга барвиста, на нім перлина сонця золота, і мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні й матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, Тут рідні краяни й моя Україна, тут рідні краяни й моя Україна. Рушник квітчастий, хай дорогу світлу.